Готуємо тонкі млинці без молока. Це чудова страва на всі смаки. Їх можна робити на десерт з солодкою начинкою або солені з м'ясом, капустою та грибами. В миску вливаємо одне яйце, столову ложку цукру, столову ложку олії, перемішуємо вінчиком 20 секунд. Далі склянку борошна та 300 мл води. Борошно підсипаємо поступово, щоб не було грудочок. Робимо спочатку густе тісто, а потім доливаємо воду. Смажимо млинці на олії з двох сторін по одній хвилині. Подаємо з вашим улюбленим джемом. Всім смачного!